Дня, доброго вечора, доброї ночі. З вами я, Казбемс, і сьогодні я вам розкажу про 10 персонажів, яких дуже важко апнути на 25 ранг в соло ШД. Підписуйтесь, ставте лайки, а ми погнали. А якщо ви наберете 15 лайків, то я апну одного з цих персонажів на 25 ранг. Також переходіть в мій канал, там я буду казати приблизний час виходу відео, а я не буду тягнути і переходимо до відео. Далі у нас Джин. Ви, напевно, знали, що тут буде Джин. Так, Джин непоганий персонаж, але в соло ШД він не катить. В парному ШД він ще може бути, але в соло ШД він ніяк не катить. У нього середнє ХП та невеликий дамаг, але Джин є один з найкращих таргетерів. Його ульту в більшості використовують для добивання ворогів, а ми переходимо до наступного персонажа. Далі у нас Хенк. Хенк зараз один із найгірших персонажів в соло ШД, але якщо ви вмієте за нього грати, то рахуйте, ви пройшли гру. Уся проблема в тому, що коли він надуває свій пузир, то він не хілює собі ХП. Но в нього є великий плюс. Плюс в тому, що його ульта, якщо вміти за нього її використовувати, контрить майже усіх ближників. Це плюс в тому, що в нього, якщо не помиляюся, 10 тисяч плюс ХП, але він не може нормально відхилюватися до фула через свою атаку. На цьому все, а ми йдемо далі. Далі у нас міфічний персонаж Містер Пі. Він непоганий персонаж для тріо, але в соло він не катить через Едгарів та Міко. Коли б їх не було, то за нього в соло ШД можна було на ізі катати. Його супер вам допоможе захищатися від ворога або знайти ворогів, але в соло ШД містер Пі не підходить. На цьому все, а ми йдемо далі. І далі у нас персонаж, на якого недавно вийшов гіперзаряд. І це Спраут. Спраут непоганий персонаж, але через крис йому важко виживати в соло ШД. Але якщо ви вмієте контрити Едгарів ультою, то там вижити в принципі можна, але все одно апнути на Спрауті 25 ранг в соло ШД дуже і дуже важко. Йдемо далі. Наступний персонаж у нас є Гром. Гром не катить в соло ШД ніяк, особливо після фікса. І знов те саме Едгари і Міко. Можливо, коли б їх не було, то Гром міг нормально виживати в соло ШД. До речі, я забув про ще одну крису, про кота. А Гром є кормом для нього. І тріо Гром імба, а в соло ніяк не катить. Тут все, йдемо далі. А тепер у нас Поко. Поко імбовий персонаж тріо та дуо, а в соло він не катить через те, що він сильна підтримка, його теж контрять Міко та Едгари. Але Поко може виживати в ШД і боротися з ворогами через імбову ульту, яка може відлікувати Поко, а ще є зіркова сила на домах ульти, то його ульта стає універсальною. Алло, бляха. Я знов не розумію, що я написав. Але Поко не катить в соло ШД. І йдемо далі. Далі у нас непогана легендарка Сенді. Сенді імбовий, але через його малий дамаг та довгу перезарядку він не катить в ШД. Ще є один мінус. Сенді дуже довго фармить ульту, але за Сенді можна вже більш-менш повиживати в ШД через його гаджет на стан. Але проти дальників, таких як Пайпер або Менді, Сенді програє. Ульта у нього теж непогана, але все портить його швидкість набивання та швидкість перезарядки. На цьому все. Сенді імба, а ми йдемо далі. Далі у нас персонаж під іменем Гас. За Гаса важко грати, що в нього є мінус, і тому... Що? Що? Я знову не розумію, що я написав. Ай, йо-майо. Ще в нього є мінус. Тому... Ще в нього є мінус, тому що його контрять криси, такі як Едгар та Міко. Сам Гас непоганий, але проблема в його швидкості атаки. Як на мене, якщо б в нього була трохи швидша швидкість атаки, то він був би імбою, а так не дуже. Переходимо далі. Йомаю, тут вже Тік почався, нічого собі. Далі у нас майстер таргетерства Тік. Тік непоганий персонаж, але знову його контрять Едгара і Міко. Ну це якщо у нього немає гаджета та супера. А так він боїться багатьох дальників і ближників. Ну але це через те, що він метатель. Виживати в ШД йому важко, навіть дуже. Він імбовий персонаж. Але на цьому все. Йдемо далі. Наступний персонаж у нас Менді. І ви, напевно, скажете: Казбемс, яка Менді? Менді ж імба. Ну, я з вами згідний, але рідко є відкриті карти. Дамаг в неї непоганий, але не... Бляха, пес, тихо будь. Пес, але не... Мені вже лінь це перезаписувати, розумієте? Я вже раз, я не знаю, як я це перезаписую.
Але незважаючи на це, її багато хто контрить. Також в неї є імбова ульта, але це їй не дуже допомагає. А ми йдемо далі. Наступний персонаж у нас Джесі. У Джесі не дуже великий дамаг і швидкість перезарядки. Її також контрить Едгар і Міко, але в неї є непогана ульта та гіперзаряд. Але його важко нафармити. Також Джесі контрить багато персів. Не знаю, що ще сказати. Ну, коротше, йдемо далі. Далі у нас знову підтримка під назвою Байрон. Він непоганий персонаж, але в соло ШД його чекають криси, такі як Едгар, Міко та Кіт. У Байрона непогана атака, але його контрить багато персонажів. Через це він не дуже імбовий в соло ШД. Його супер непоганий. Можна ним і відхилятися, і нанести дамаг, але через мале ХП він не катить в соло ШД. Пульки в нього непогані, наносять, так як яд ворона, але все одно ми можемо через них зайняти менший топ, ніж наш ворог. Або помститися ворогові за нашу смерть. Ну, йдемо далі. Далі у нас знову підтримка. Гавс. Гавс має непоганий дамаг та ульту, але його, як майже усіх персонажів цього відео, контрить Едгар і Міко. Плюс Гавса в тому, що його пульки рікошетять, через це він катить більше в закритих картах. Але не забуваємо про те, що він підтримка, тому він більше катить в парне або в тріо. Тому йдемо далі. Далі у нас Чак. Чому? Не знаю, просто не знав, кого покласти, але Чака контрять дальніки. А крис, таких як Едгар та Міко, при грамотній грі може контрити. Ну, на цьому все. Йдемо далі. Більше що сказати, я не знаю. 15-го персонажа напишіть в коментах. Перші три людини, які напишуть 15-го персонажа, я читати вмію, потраплять в відео. Це була моя думка. З вами був Казбемс. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі, всім па-па, па-па.